У мене дуже гарні молодиці. Дуже гарні. Одна краще другої. Подивіться, Надька. Ви не уявляєте, вона така добряща. Вона ніколи не пройде повз, якщо бачить, що людині треба допомогти. Вона знається і в народній медицині, і в народних прикметах. Вона завжди скрізь сує свого носа. І я вам скажу, багатьом допомагає. Так. От минулого року Надька була в будинку відпочинку. І там приїхала японська делегація. Досить того, що ті японці і так, в чолочки, то ще керівника делегації на оці ячмінь вискочив. Все, нічого не бачить. Надька як побачила, вона не могла пройти, щоб не допомогти. А всі добре знають, що треба зробити, коли ячмінь. Треба плюнути в око. Це народний спосіб. Ми так робимо в селі. Надька недовго думала, підійшла і плюнула японцю в око. Не попала за першим разом. Японець зблід. За третім разом таки попала, але японець почав ікати. Отак гикає. А Надька знає, що треба робити, щоб не ікав. Треба налякати. Надька довго не думає, з криком «Ахтунг!» Падає на коліна і кусає японця за ногу. Японець гикати зразу перестав, але почав заїкатися. І одразу побіг разом з делегацією на вокзал. І Надька мучиться цілий рік, не знає, чи японцеві помогло. І чи хтось йому поміг, щоб він не заїкався. Іди сюди. А Марія Іванівна, вона самий старіший учасник колективу. Не по віці Марійка, ні, взагалі. Вона з перших днів. Ми співали в вокальній групі, вона в 10 класі, а я в 6. Так, співали в селі, от ще з тої пори наша така творчість спільна. Але вона дуже мудра і дуже практична. От на другий рік буде 50 років, як вони живуть з чоловіком. До речі, 3 роки назад вони вінчались, і я тримала корону над її чоловіком.
Бо ніхто не міг, бо він теж височенький. Тепер він мене називає мамо. А я дуже тішуся. І дуже переживаю, щоб вона гарно з ним обходилася. Сидимо ми якось на репетиції, що почали кожна про себе, а вона каже, слухайте, мого Миколи день народження на другий тиждень. От я вже кругом була, по світі поїздила, скільки я всього бачила. А він, бідний, все дома, все дома. Я кажу, Марія, хіба це проблема? Та ж купи йому путівку, та нехай поїде кудись, подивиться світ. Вона каже, Боже, та то так дорого. Ні, каже, я придумала, я йому куплю глобус. Нехай трохи подивиться на світ. Ах, така практична Марія. Моя донечка вже роки мені каже, мамо, хочу чоловіка розумного, гарного, багатого, щедрого. Я кажу, стоп! Це все різні люди, доню. Різні. Я теж хочу, щоб в тебе був розумний, гарний, щедрий, багатий. Головне, щоб вони один про другого не знали. Мама поганого не порадить, тільки гарну пораду може дати. О, невістка. Хоч я про неї вже.
Мамо, зачекайте, глядачі ще не встигли поаплодувати.
Скільки для щастя треба їй, га? Скільки для щастя, Господи. Ні, не буду погано про неї. Дуже хочеться, але не буду. Не буду. Ви знаєте, я її поважаю. І заповажала я її дуже давно. От син в командировку поїхав, я приходжу, так як свекруха. Ну, свекрухи мене зрозуміють. Треба подивитися, чи в них все в порядку. Я все передивилася, що в шкафі, що на шкафі, що під шкафом. Я кругом по всіх полках руками терла, трохи руки вже й почорніли від пилюки. І я ні, я не сварилась, я так красиво кажу, доню, ну подивися. Ти ж повинна знати, що чистота – запорука здоров'я всієї сім'ї. Вона каже, ні, мамо, я знаю одно, свиня грязь кругом знайде. Ви думаєте, я образилась? Ні, навпаки, я так зраділа, думаю, Боже, достойна невістка. Вона не думала, що сказати, а сказала одразу. Думаю, молодець, молодець. Правда, трохи вперта. Її переперти – це все одно, що шубу в труси заправити.
Так, мамо, так. Але знаєте, я десь чула, що син обирає дружину, схожу на свою маму. Так що один-один.
А ви кажете.
Достойна невістка. Я дуже тішуся. А Галя, от хто не знає нашу Галю, всі знають, така трудяга. Ви якби приїхали до неї додому, там все посаджено під шнурок. Там як тільки десь якась помідора вища чи нижча, нафіг з пляжу. Все має бути рівненько, гарненько, які в неї там клумби, яке в неї все гарне. Боже, я так люблю до неї приходити, таке вино хороше. Винограду багато, з чоловіком таке вино робить. Але я не про те. Я про те, що вона вміє так скерувати дом. Вона як доїть корову, ви не повірите, корова навіть ратицями землі не торкається. І як вона її видресирувала, я не знаю. А як чистить від поросят, то ті поросята сидять на задніх лапах, а другі хто тримають. І поки вона з хліва не вийде, ніхто не поворухнеться. Це ж треба було так навчити, а? А чоловіка як навчила? Так навчила, я не можу передати. Він ніколи не суперечить, ніколи і ні в чому. Щоб він колись сказав, що там борщ пересолений, чи що ту кашу він вже 4 дні підряд їсть, її вже не можна, і що вона вже скисла. Він не, навіть одного разу вона накидала б йому вареники в тарілку, забула зварити, і він з'їв. Це ж треба так видресирувати, а? Я кажу, Галя, навчи мене! І чого я так не змогла? Вона каже, бо то зразу треба було. На другий день. Отако він тільки щось пик, а ти йому, не роби мені нерви! Бо піду з дому, прийду п'яна, пізно і зла. Каже, я так пару разів зробила, все життя як шовкове. От така у нас Галя. А Людмила, Боже, вона ще молода, вона ще хоче герцувати. Вона каже, Боже, так якось сумно в селі, робота, нема нічого такого цікавого. Так каже, хочу якогось екстриму. Я кажу, Людочка, заведи коханця і чоловікові розкажи. Одразу буде екстрим. Але недавно, от минулої осені, вона таки того екстриму трохи дістала. Ні-ні-ні, вона не завела коханця. Ні, Боже збав, не подумайте. Вона поїхала в будинок відпочинку. А там такий великий гарний басейн. Дура! Ти ж плавати не вмієш, куди ти в басейн полізла? Почала топитись. Слава Богу, її спасли. Там було два спасателі таких молодих, таких мускулистих, гарних хлопців. Після того, як вони зробили їй штучне дихання рот в рот, вона цілий тиждень по 5 разів на день топилась.
От такі в мене молодиці, не молодиці, а секс-бомби.